Ви колись задумувалися над тим, навіщо вводиться, а потім продовжується воєнний стан в країні, зокрема на яку напали? Задля того, щоб акумулювати усі можливі ресурси для оборони держави, щоб мобілізувати увесь можливий потенціал, щоб держава мала можливість відбиватися, щоб усі дії, механізми держави були спрямовані на посилення обороноздатності, забезпечення армії і захист цивільного населення. Скажіть, будь ласка, як це все корелюється з минулотижневими 3 тижнями канікул Верховної Ради? Скажіть, будь ласка, як це корелюється з тим, що ми зараз маємо перестановку ліжок в уряду, від якого нічого не зміниться і обороноздатність не посилиться? Як це корелюється з тим, що відсутня евакуація навіть дітей з прифронтових регіонів? Як це корелюється з тим, що відсутні фортифікації, немає належної поставки дронів, ребів та іншої техніки на передову? Ви думаєте над тим, як найефективніше використати воєнний стан і ті місяці, на які він буде продовжений? Ні, ви бавитеся в політику, переслідування опозиції, закриття в СІЗО бойових офіцерів. Ви займаєтеся оправданням корупціонерів, і вам в своїй більшості абсолютно начхати, якою ціною ми зараз відвоюємо кожен день нашого життя. Таке враження, що ви не буваєте під прильотами ракет, шахедів, що ви не буваєте на передовій. Бо інакше би ви зараз не бавилися, а кожного дня би Верховна Рада приймала ті законопроєкти, які потрібні для посилення фронту і для захисту цивільним. Але вам на це начхати.